Добрий день, діти! Сьогодні з вами у нас конструювання. І зробимо ми ось таких ляльок. Ось бачите, ось вони у мене на малюночку різні. І я зробила таку саму. І ви можете зробити. Зараз ми спробуємо це зробити разом. І так, що нам потрібно? Можна і односторонній папір кольоровий, а можна взяти отакий двосторонній. Це вже залежить від вас. Потрібно нам буде кусочок такий маленький картону і монетка для того, щоб зробити обличчя нашій ляльці. Ось, треба вирізати кружечок. Потрібно буде або стрічечка, або ниточки. Все, це на вибір ваш. І фломастери, щоб розмалювати обличчя. Шпажка для того, щоб наша лялька могла отак рухатись, можна було з нею гратися. І так, почнемо з гармошки. Що таке гармошка? Зараз подивимось. І так, складаємо кінець нашого паперу, ось так. Потім перевертаємо і на такий же кусочок ми завертаємо на другу сторону. І так ми оце називається гармошка. Ми міняємо сторони і кожен раз однаково складаємо цей папір. Можна взяти цілий папір, а не отак половинку, як я взяла. Можна взяти цілий листочок, у вас лялька буде більшою. Ото буде матуся більше, а менше буде дитинка. Можна взяти і більш-менш зробити. Ми з вами зробимо таку саму, як у мене, ляльку. Так, перевертаємо, складаємо. Не широкі робимо полосочки, щоб гарніше було. Але вони повинні бути однакові. Так.
Ще трішечки ми з вами закінчимо нашу гармошку. Є. І що там залишилось на другу сторону. Все, наша гармошка готова. Ось бачите, можна сказати веєр або гармошка, якщо грати, буде гармошка. Або взяти за один кінець, у нас буде веєр, веєр, веєр. Так. І тепер нам треба трошки розширити отак вверх і трошки розширити знизу, щоб у нас вийшло платячко. Тепер ми беремо все одно, що у вас є, або стрічечка, або ниточка. Давайте, от там у мене стрічечка, а тут я візьму ниточку і зав'яжу бантик. Або просто ось вузлик. Так, щоб у мене той кружечок, який ми з вами виріжемо, з одного боку він повинен бути біленький. Можна було приклеїти. Поміряли і зав'язали цю ниточку. Можна бантиком, можна зав'язати вузликом. Все одно, що у вас вийде. Або то, або інше. А можна вузлик зробити. І так, є. Вже у нас є дві частини нашої ляльки. Це буде голова, а це буде низ. Отак. Тепер нам треба приклеїти оцей кружечок, який ми обвели ближче. Оце ми обвели монетку, да? Вирізали кружочок. І у мене вийшов ось такий. Щоб не марнати <laughs> часу, я його вже вирізала. Марнувати. Намажемо його клеєм і приклеїмо. От так. Треба трошки потримати, щоб воно приклеїлось. Так, коли приклеїться наш кружечок, намалюємо цьому кружечку очі. Можна намалювати синенькі очі, так? Трошки потім потримаємо. І так, ось очі.
І якщо у вас є червоний або рожевий, зробимо ротик, у мене немає, я зроблю такого кольору ротик. І вона, лялька наша, буде отак всміхатися. О, весела лялька буде. Залишилось нам, отак ми потримаємо, щоб воно приклеїлось добре. І залишилось нам вставити шпажку позаду нашої ляльки, там, де у нас вже зав'язаний отакий мотузочок. Лялька готова. Ну, тепер ми можемо погратися двома ляльками. Добре, до побачення. Сподіваюсь на ваші роботи.